Дівчата, привіт! У підлітковому віці з нашим тілом можуть відбуватися різні незрозумілі на перший погляд речі, типу росту волосся в різних потрібних і непотрібних місцях, висипань на шкірі, місячних і різкого набору ваги. Так, дівчатка приблизно з десяти до чотирнадцяти років часто раптово гладшають. Але чи нормально це і чи потрібно намагатися з цим боротися? Давай розбиратися. І обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві відео та тисни на дзвіночок. Найпоширенішими причинами різкого набору ваги у дівчат-підлітків є: перше – вироблення організмом великої кількості жіночого гормону – естрогену, який готує дівчинку стати жінкою. А для жінки просто необхідно мати певну кількість жирку, щоб можна було народити дитину. Друге – маленькі фізичні навантаження та неправильне харчування. Це небажання займатися спортом, ходити на секції, тривале сидіння за комп'ютером або лежання на дивані зі смартфоном тощо. До того ж, часте вживання шоколадок, булочок, газованої води та іншої калорійної їжі. Третє – порушення у організмі. Є цілий список порушень роботи органів, які можна визначити, тільки пройшовши обстеження у лікаря. Сюди ж можна віднести і генетичну схильність. Якщо у твоїх батьків ожиріння, то твої шанси ним захворіти дуже високі. Але найголовніше, як правило, всі ці причини йдуть у комплексі. Виробляється більше гормону, плюс малорухливий спосіб життя, плюс неправильне харчування – це і є найпоширеніша причина набору ваги у дівчат-підлітків. І що з цим робити? Найоптимальніший варіант вирішення проблеми. Запишись на спортивну секцію, яка тобі подобається. Більше ходи гуляти з друзями. Загалом рухайся, їж менше солодкого та випічки, жирної їжі. І цього вже має вистачити. Все дуже просто. Ну а якщо ти вже так зробила і пройшов місяць, другий, третій, а вага так і не зменшується, значить треба сходити до лікаря та пройти обстеження. Дівчата, головне не забувайте, що красивими та щасливими ви можете бути у будь-якій вазі і вже зараз. Якщо у тебе були проблеми з вагою, але ти успішно впоралася з ними, напиши свій спосіб у коментарях. Це був канал «Вже доросла для цього». До зустрічі у наступному відео.